Наступ радянських військ з метою ліквідації Нікопольського плацдарму ворога почався тридцятого січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Ввечері сьомого лютого четвертий український фронт повністю очистив від ворожих військ Нікопольський плацдарм. А восьмого лютого разом з частинами третього українського фронту визволив Нікополь. Окупація міста тривала два з половиною роки. З тих пір минуло чимало часу, шістдесят восьму річницю зустрічають вже далеко не всі ветерани війни. За традицією, восьмого лютого, не дивлячись на холодну погоду, небайдужі мешканці та керівництво міста зібрались біля пам'ятника Пушка, щоб вшанувати великий подвиг наших солдат.
Много невосполнимых потерь, горя и испытаний выпало на судьбы наших земляков в те далекие годы войны. Тысячи никопольчан ночь с седьмого на восьмое февраля приложили все усилия, чтобы помочь советским войскам переправиться через реку Днепр и освободить наш город от врага. Сегодня от лица всех горожан и от себя лично хочу выразить искреннюю благодарность всем тем, кто приближал долгожданную победу, и почтить память земляков, которые пали в боях за освобождение нашего края.
Я від імені всієї адміністрації, всього керівництва Дніпропетровської області низько вклоняюся ветеранам, шановним землякам, всім нікопольчанам, які положили душу, серце і свою кров за визволення нашого красивого міста.
Закінчився мітинг збройним залпом та покладанням квітів до пам'ятника. У Спасо-Преображенському соборі відслужили панахиду за загиблими. А в музеї для ветеранів влаштували захід. Тут вони могли подивитись документальний фільм про війну, а також поспілкуватись та поділитись спогадами.
Выпускной вечер в Ярославском педагогическом училище. Все отдыхают, веселятся. А Семен Григорьевич, директор педучилища, сказал: ну, девчата, напою я с вами войны. И вот утром война, и мы, учащиеся педучилища, выпускники, на своих плечах перенесли через весь город оборудование нашего педагогического училища, а там открылся госпиталь. Самое страшное для меня было, это то, когда молодые женщины, потеряв мужей, плакали у меня на плече. Это было невыносимо, просто очень тяжело было.
З тисяча дев'ятсот сорок шостого року Єлизавета Іванівна живе і працює в Нікополі, допомагає солдатським вдовам, тим, чиї чоловіки не повернулися з фронту. Таких у місті залишилось усього сім. З кожним роком очевидців війни все менше, але пам'ять про великий подвиг наших солдат, які вибороли для нас мирне небо, буде жити вічно.